Проспекти Яворницького та Богдана Хмельницького, Січеславська набережна. Центральні автошляхи Дніпра заполонили машини із бойовими прапорами. Воїни цих підрозділів потрапили у полон під час запеклих боїв за Маріуполь. Зокрема, за наказом Вищого військового командування України склали зброю на Азовсталі.
Без наказу вони б цього не зробили. Е, уже двадцять один місяць і тиждень мій син знаходиться в полоні.
Вікторія з Магдалинівки розповідає, її син Євген – водій БТРа. Коли проривався до побратимів на Азовсталь, отримав контузію. Про оборону Маріуполя розповідав мало.
Води немає, їжі немає, ділимо одну банку консерви на декілька хлопців. Писав смски або передавали через чужі телефони, бо вже тоді зовсім зв'язку не було. І останнє, що він вийшов на зв'язок уже з полону, сказав: мамо, в мене все ок, чекай мене.
Відтоді зв'язок із сином обірвався, але жінка вірить, він витримає усе та повернеться.
З останнього обміну хлопці сказали, що чули про мого сина. Е, знаєте, надія, що просто син живий.
Родичі полонених кажуть, найтяжче в очікуванні – відсутність інформації та спілкування.
Вони не знають, живі ми, не живі, де сім'я, як і що з ними. Так що психічно-емоційний стан теж тяжкий. Отримували ми один лист у двадцять другому році восени від нього, три строчки, що він живий. Бачили з полону відео.
На повернення тата майже два роки чекає восьмирічний син бійця Володимир.
Дуже сумує, пам'ятає. Він волонтер у нас, він молодець, хлопчик.
До акції долучився й Максим, боєць, нещодавно звільнений із російського полону. Туди потрапив на початку повномасштабного вторгнення.
Я должен был ехать на Азовсталь. И мы там попали в бой. Я был ранен, взят в плен. Потом меня отправили в больничку, подлечили. После того меня отправили на самолете, у нас там двести человек, полетело на Кинешму. И там я сидел почти два года. Потом пере-, перевезли меня в Таганрог и потом уже обменяли. Там еще много наших ребят осталось. Я вышел поддержать.
Такий автопробіг у Дніпрі стартує вже втретє. На цей раз він обласний. Учасники рушили також у Новомосковськ та Павлоград. Організатори кажуть, хочуть нагадати людям про ціну війни та необхідність повернути воїнів із полону.
Ми хочемо, щоб всі бачили, що в країні йде війна, що наші рідні знаходяться у полоні, і ми хочемо сказати всьому світу, щоб вони допомогли Україні, повернули наших рідних додому.
До автопробігу родин захисників доєдналися й звичайні автомобілісти в Дніпрі, Новомосковську та Павлограді. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.